Зоря свій останній поєдинок чемпіонату проводила у Золотоноші проти «Спартака» БЗК. Тільки перемога та втрата очок командою «Шполи» виводила підопічних Ігоря Столовицького на перше місце. Футболісти Білозір'я зі своїм завданням впоралися на відмінно. Вони впевнено перемогли з рахунком 3-0. Один із м'ячів забив Антон Оганесов, який з 15 голами став другим у суперечці бомбардирів чемпіонату. А ось «Шпола» ЛНЗ Лебедин не змогла здолати у Ватутіному місцеве «Ретро» – нічия 0-0. Таким чином, чемпіоном області з футболу 2012 року стала Білозірська «Зоря».
Дуже напружені поєдинки, наскільки я розумію. Як в Золотоноші, де «Зоря» грала з ПЗК, так я розумію, що і в Ватутіно був напружений поєдинок, тому що рахунок 0-0. Ну, кажуть, що ми стали чемпіонами Черкаської області, але я ще в це не вірю. Почекаємо офіційних повідомлень.
Тяжело было в каждой игре. Некоторые игры были нервные, напряженные. Поэтому мы долго шли к этой цели. И я очень рад, что мы в этом году выиграли и кубок, и чемпионат.
Третє місце в чемпіонаті, як і торік, посів Уманьфермаш. Його гравець Сергій Янчук став найкращим бомбардиром змагань, забивши 17 м'ячів. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.